Сьогодні ми з вами вирушимо в гості до пори року, яка дуже холодна. Як ви вважаєте, яка це пора року? Давайте ми з вами пригадаємо зимові місяці. Як називається перший місяць зими? Його назва пішла від слова грудка. Як називається другий місяць зими, коли все січе? А як називається третій місяць зими, який в нас зараз, коли погода лютує? Зима для нас приготувала загадки. Вам потрібно послухати уважно та сказати відгадку, а також показати її на малюнку. Ну що ж, слухаємо загадку. Під вікном моїм калюжа, уночі замерзла дуже. Узялася склом твердим, добре ковзатись на нім. Що це? Наступна загадка. Росте вона додолу головою, росте вона холодною зимою. А тільки сонечко засяє, вона заплаче й помирає. А ось ще одна загадка. Ой, немає їм ціни, по льоду біжать вони. Швидконогі що? Холодна, біла, ліс оголила, скувала річку, струмок зупинила. Що це, дітки? А ось остання загадка. Я істота не жива, я істота снігова. З кульок я складаюсь, діток потішаю. Що це, дітки? Я пропоную сказати: зима яка? Якщо на вулиці крига, то зима яка? А ось дуже тепло хлопчик одягнувся. Значить, зима яка?
Коли випало на вулиці дуже багато снігу, то зима яка? Якщо у нас на термометрі показується мінус, то зима яка? Дітки, і на завершення нашого заняття я пропоную закріпити ознаки зими. Подивіться уважно на картинку та давайте разом їх назвемо. Давайте ми з вами пригадаємо, про яку пору року ми з вами сьогодні розмовляли. Що ми робили з вами на занятті з розвитку мовлення?